Ара, ховайся в жито. Ховайся. Все, down, down. Це так боїться зривів та грому. А дощ потрібен, бо повітря все сухе. В мене за двором все повисихало. Йди. Так тільки мені на голову не лізь. Добре? Добре. Все, поряд, поряд. Оце я отримала від подруги Нандіна Доместика Абсцес. Вона витримує, подруга у Франції. Вона купувала в євро, відправляла. Зараз е, нова пошта з-за бугра відправляє. Ось так. Е, в нас вона коштує дорожче навіть з доставкою. Тому подруга ось допомогла. Вона тримає мінус двадцять три і може трошки більше. Там завжди на пару градусів можна додати, якщо вже доросла рослина. Коріння було добре, я висадила. Сподіваюсь, що все буде гаразд. Ось, як гримить. Оцей рододендрон Rosea Elegans в цьому році. Е, так ось, він в цьому році всього-навсього ось одну квітучу дав бруньку. Е, і знаєте, мабуть, чому я у минулому році не обрізала після цвітіння, а їх потрібно різати. Ось суцвіття, їх потрібно обрізати. А я мало тоді зрізала, і мені здається, тому вона майже не цвіте.
Шматочок райдуги. Бажання. Загадуємо бажання. Ось така. Надія райдуга. У нас нарешті пройшов дощ. Навіть трошечки зливи було. Краса. Ось вона стала ще яскравіше. І там появилася друга, з'явилася. Зараз не дуже яскрава. Важко зловити, але там є друга. Дощ та сонце.
Це не я зі шланга. Це у нас такий дощ нарешті. Дощ та сонце. Все зараз порозквітає по-інакшому. І пташки ку-ку-ку-ку. Хоч якась радість. Це дощик для рослинок і для нас. Ще крапає, але все так заграло вже. Всі рослинки і пташки заспівали. Це амалія, але ділена та пересаджена, тому не такий великий в неї розмір, як в мене був. Отже, нові пагони. А ось це потрібно видалити, щоб він на наступний рік заклав квітконоси. Голуб страждає там. Але мені подобається зараз, е, співають дуже гарно іволги. Я забула, як наша назва цих пташок. Дуже жовті такі яскраві пролітають і гарно-гарно співають. Ось нові прирости оцього. А де твоя, де твоя брунючка квітуча? Ось одна. І де ще була? Ось ще, мабуть, якщо не скине, то, можливо, пізньоквітучий цей сорт.
Ось. Це теж, бачите, це ділений хости. Я отримувала як well shaked, але вона була не дуже гарно м- страйкована. І ось коли е, отримаєш не дуже гарно страйковану, бачите, вона мені постійно хоче реверснутися. Ну, тобто хоста не дешева, коштовна, але ось ця поділка ще щось намагається дати страйк, але з неї лізе, це велика хоста, але ж кажу, пересаджена. Ну, ця, мабуть, нове листя видає страйковане, то, може, оця поділка, я сподіваюся, ось тому й ділила, щоб врятувати страйк собі. Але від неї, бачите, лізе зовсім страйка не бачу. Ні, трошечки є. Трішки є. Але ось не зрозуміла. Цю я отримувала гарно страйковану Stargate. І ось поки що вона нормальна. Ось. Ну, це теж ось я поділила страйковану. Ось ця розетка більш-менш, а з цієї, ну, дуже мало. Ось навіть не знаю, що, що мені з тобою робити. Ну, а тут ось був приморозок невеличкий, але, бачите, пошкодило хости. Ну, я ці листки потім видалю, вони ніякі, в неї вистачає листя, вона дасть, ось нове пішло, вже піде нормальне, гарне. А оце, що побите, повидаляю. Це не вірус. Це не вірус, бо люди іноді на кожну плямочку вже лякаються, що це вірус, це ось великі хости. Цю теж трошечки побило. Але нове вже добре, гарне листя піде. Ось Sum and Substance. Ось така гарнюща. Ну і тому, що були холодні дуже ночі, багато рослин, бачите, хлорозить. Це навіть не тому, що
Не вистачає заліза. Можливо, теж не вистачає трохи, але коріння не поспіває за вершками. Ночі холодні, не, не можуть вони все, всі речовини як би то засвоїти, тому ось так зараз хворіють. Буду обробляти, буду підлівати, але багато рослин, які ну, не хлорозили ніколи, ось ці, цьому, цьому році таке видають. Навіть не, не, це не тільки гортензії. Ось із цієї гейхери дуже великі листя, то його трохи ось так пом'яло дощиком. І заквітовує сорт рододендрон Поларнач. Поларнах. Поларнах. Тут трошки недороблений бутончик. А ось ці вже ось такі темні, гарні. Цей розквітує. Ось я його, він багато напочав, але ці можуть відвалитися. Не бачу, не, не знаю, наскільки він зможе потягнути. Це ось я теж таким же е, методом робила перевалки, але саджанець був, бачите, дуже поганий. Це якусь ту пальму прислали, ну, тому що це і не заказ, там я вже обирала собі саджанець. Ось, а то був інтернет-замовлення, то так, які пришлють, такі пришлють, це лотерея. Ну, добре, коли можна з продавцем домовитися і попросити показати саджанець. Але, наприклад, у е, ну, багатьох великих магазинах вони таким не займаються. Що тобі дістанеться, як, який саджанець, то тому і радій. Ось так, ось ці рододендрони, вони вже сидять в мене на постійному місці. Я у минулому році показувала, як я роблю перевалку. Ось вони вже гарні, добрі і квітують. Все дуже яскраво. Яскраве, хоч і прим'яте.
Після дощу завжди таке відчуття гарне. Ну, коли не троща. Коли не ураган, а такий був у нас. Злива, але без урагану. Все. Зараз напитується вологою. Тут я поділила гейхеру, то вона така валяється трошечки. Ось теж хлороз тут була нормально, коли було тепло, а потім ось ці холодні ночі, <laughs> бачите, що? Попандос. Ну і півонія теж постраждала. Це то гібрид. Ось, але, бачите, теж хлороз. Це Canary Brilliance. Все буду ще раз пролівати і підживлювати, щоб порятувати рослинки. Ну, така весна в нас. Нестрижений, порозвалювався. Ось такий яскравий зараз війник. Ні, не виловлюю, трохи рожевого ще є. Шавлі. Ну, вони довго-довго цвітуть. Ну, теж після дощу трошечки понахилялась вона. А які будуть високі в цьому році. Ехінацеї махрова. Це оранж мармелад, вона перша в мене цвіте. А ось е, Цього клопогіна я пересадила на сонце. В мене був він у тіні зовсім зелений. Ні, я купувала за червоний лист. За червоне листя. Коли вони великі, дуже е, великі в них повинні бути листя і кущі, це щось. Це я коли на світлинах бачу, це, бачила, це щось. Довго я за ним ганялася тоді, ніде не було. Це я брала в розсаді декілька років тому на форумі. Касетну розсаду, там, я ж кажу, сто, сто п'ятдесят чи, ну, десь так було гривень, касетна розсада. І нарешті він прийнявся, я його вичухала з касетки, але ж у затінку майже не ріс і був зеленим. Ну, спробую. Спробувала пересадити на сонце. Мені зелений не потрібен. На що він? Ось теж. Це після морозу. Ну, невеличкий був приморозок, але все ж таки дещо ось постраждало. Тут вже відходить. Там листячко так попалося. Все, все яскраве, все після дощику. І треба буде. Нарешті можна не стояти і не заливати часами, а йти на прополку бур'янів. А ось тут я нарешті підсипала під коріння трохи ґрунту та мульчі, тому що воно було зовсім голе, неживлене. Ось то, я кажу, клеми в мене занедбані, на жаль. Це моя провина, я не встигаю, це тайга. Він в нас зимує без укриття, ну, ця зима була мінус двадцять, і ось він. Але я його не порізала. Хоча його треба різати. Але бачите, ось там старе, відмерш, відмерше вже, не різане зовсім. І він не живлений. Це я тільки-тільки підсипала під коріння. Трохи осмокоту додала, але треба е, підлівати, е, хто, хто знає, почитайте, е, косна мука. Ось, вона дуже добре діє на клеми. Ну, а тут в мене звичайні молодила, але вони теж такі, <laughs> такі чудові. Ось ці кровельні, такі великі іноді бувають.
Великі, вони тут тримають е, мені схил. Тут дуже погана земля з камінням. Ну, нам дісталося так. Така земля з камінням тут. І я ж кажу, тут було щось, попередні хазяїва щось тут намагалися побудувати. І ми в цих, цих дирках ото яблунька, тут видовбали ще одну посадили. Ну, тобто тут нічого посадити не можна, тільки бур'яни, такий хоздвор. Ну, тут від сусідів у нас дуже все погано. Треба піти пополоти. Тут я хотіла ось цей бересклет, цю бруслину, теж зробити з неї щось таке цікаве. Думала, поставлю тут теж шини, зроблю арку. Ну, руки не доходять. Ото таке велике в мене тут росте. Ну, ніяк. А хотілося трошечки тут зробити порядок і повипалувати тут від сусідів бур'яни лізуть. Ну, трошки хоздвор теж повинен бути. Ну що, робити камінчики потрібні, то там при, прижати щось, притримати. Тут накладую все, горщики, гілки, по е, коти повадився якийсь кот, один чи, чи два. Риються, все розривають, все виворачують, потім накладають мені тут кучки свої могучки. Але вони шкодять рослинам, вони грибуться. Ось їм подобається <laughs> ось ця мульча. Вона мені потрібна, щоб не було ерозії почви і хости були гарні. І рослини були гарні. В мене дуже, ж кажу, такі ґрунти, що якщо після поливу ти не порихлив, все, корка береться, це дуже погано. І я мульчую. Ну, мені, мені це вкрай потрібно. В минулому році цього не було, а в цьому році вони повадились мені вигрибати оце все. Я навіть ставила там ящики і щось, вони під них залазять. Ну, як можна зро... так робити? Ну, ну, там в бур'янах не хотять у сусідів, вони приходять до мене. Оце пожалілася вам. Оце полюбляю теж, теж цю хосту холі-молі. Вона така цікава. Хамелеончик такий. Зараз порозкривається. Ну, ця велетень, вона задавила вже ж знову клаймакс там усе. Ну, я начебто повідсаджувала. Все повідсаджувала від неї.
Ну, зараз все буде, буде гарніше, бо полив то одне, а ось дощ то інше. Що? Що нічого, все, ми завалилися, нічого мені не дали цікавого. Ні, щось мені це не подобається. Ось цей чимерник дуже гарний, мармуровий. Яка квіточка, не знаю. Це я брала сіянці минулого року. Дуже маленькі восені, однорічні, мабуть. Але бачите, який гарний приріст. Дуже гарний. Скоро вже почне цвісти калікант. Позакладав. Він довго розчехляється, а потім швидко пре. Ось то маленька, то хоста Барбара Еннова, що я отримувала відсотки у минулому році за сто вісімдесят гривень. Це Orion's Belt, дуже класна, мені дуже подобається. Зараз почала вибілюватися і край дуже широкий, гарний, облямівка. Але бачите, за чотири роки дві поділки, щось ну не хоче. Ніяк не хоче рости ця хоста в мене. А ось Спартакус вже він вирішив поцвісти. Нащо? Не треба. Не треба мені. Саду серед цьому році дуже великий. Дуже гарний, але мені здається, ні, мабуть, стільки ж, стільки ж розеток видав, але нарешті листя стало велике. Все потроху підростає. Ну і в цьому році хаканехлоя добре розрослась. Але, на жаль, те, що я отримала від бережників, два сорти. Один е, загинув. Ну, такі були саджанці, зараз покажу. Ну, ось це куплено в минулому році за дев'яносто п'ять гривень хаканехлоя. Величезна, <laughs> просто величезна. Ем, ось вижили після моїх маніпуляцій ем, ехінацеї з торфу, але крім одної, ну, вона ледь-ледь жива, навіть не знаю. Поки що е, на неї і не дивлюсь, щоб не зглазити.
щоб не наврочити. А ці нібито всі добрі, але ж я кажу, я повністю витрушувала все коріння. А ось інша хаканехлоя. Ну, я вважаю, що все ж таки дев'яносто п'ять гривень за ось це, за ось це запхнуто у горшик пе дев'ять, це занадто. Ну, а вже ж воно. Воно було слабіше і воно не видержало, не витримало і скопитнулося. Вже дуже не хочеться втрачати гроші. Я стільки тих хаканехлой накупляла і ось завжди приїздить. Майже завжди з розплідника вони отримують касетну розсаду, пхають в горщики і відправляють. Ось. Ось так. Тому краще купляти у перевірених продавців, хто займається злаками хаканехлої. Ось так, після дощику все гарне, все вмите, все кукушки, зозульки кують, птахи співають. Ось. А ми підемо вечеряти. Всім гарних вмитих квітучих садочків, тихого вечора, тихого дня, тихої ночі. Бережемо наших захисників, допомагаємо. Їм потрібна наша підтримка, також, як і нам потрібна їхня, їхній захист. Тримаємось. Бережіть себе.